Казка «Де сховався веселий ранок».
У лісі трапилася дивина. Одного ранку сонце не посміхнулося, стежки стали похмурі, і навіть зайчик відчув – щось негаразд. Він покликав друзів.
На галявині вже вовтузилась лисичка у фіолетовій жилетці та червоній хустинці, трохи розгублена, але все ще хитра.
Поруч неспішно з'явився сірий вовк у коричневій накидці і круглих окулярах, буркотливий, але дуже добрий.
А на гілці мудро спостерігала сова-пугачиха у темно-синій мантії з моноклем, загадкова, як завжди. Веселий ранок хтось сховав у забуту болоті, загадково промовила сова-пугачиха. Повернуть його зможе лише той, хто зуміє принести справжній сміх із самого серця. Подумаєш, фиркнула лисичка, я жартів 100 знаю.
Вовк скосив очі. От дивина. Зайчик раптом став сміливим. А давайте разом вирушимо. Може, разом легше щось вигадати? Друзі рушили на пошуки.
Дорогою лисичка намагалася жартувати, але її жарти геть не смішили навіть болотяну жабу.
Вовк пробував буркотати, і нарешті саме від цього жаби засміялися. Зайчик розгубився, але тоді чесно зізнався. Я не знаю кумедних історій, та я радію, коли ми разом. Справжній сміх друзів стряс болото, і з нього вигулькнуло золоте сонце. Ось він, веселий ранок!
Ось він, веселий ранок.
Вигукнули всі разом.
Кожен сміх особливий, якщо він від щирого серця, підсумувала сова-пугачиха.